Анюта, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, ти, очевидно, маєш якесь цікаве коріння, тому що така екзотична зовнішність у нас в Україні зустрічається нечасто.
Так, я гречанка, понтійська гречанка. У нас дуже схожа історія, як з Україною. Тобто декілька поколінь тому ми були також окуповані, і мої предки, щоб не асимілювати з тим народом, мали біжати.
Угу.
Біжали ми, щоб сохранити свою ідентичність, але мову ми втратили, але віру і те, що ми називаємося греки, <laughs> нація, ми зберегли. Це дуже довга історія. А саме в Україні я замужем. Але мій чоловік теж грек.
Створилась твоя грецька українська сім'я.
Сім'я, так.
Зараз ти працюєш у Львові, але до цього ще були міста твоєї роботи, проживання.
Так. Працювала я саме тільки в Харкові, Харків і приїхала у Львов.
Угу.
Але ми жили і в Авдіївці, та звідки мій чоловік.
Угу.
І ми переїхали в Харків, я почала свою діяльність, тому що я дуже любила рисувати. <laughs> І у мене склонність до медицини. Я отримала медичну освіту і <laughs> продовжую навчатися, тому що в медицині ніколи не можна зупинятися, тому навчаюся зараз теж і працюю косметологом і майстром перманентного макіяжу.
Вітаю. На два міста.
Так, <laughs>
Чи вже третє з'являється скоро? Угу.
іноді, коли їду до сина в Братиславу, приїжджають, прилітають мої клієнточки, які хочуть отримати процедури саме там.
Так що, будь ласка, харків'янки, львів'янки, братиславці, <laughs> дзвоніть, пишіть.
Так.
Яка твоя найулюбленіша техніка?
Волоски. Саме цю техніку я буду сьогодні показувати. Я дуже її люблю і не знаю, я коли її роблю, я розумію, як я її люблю.
Я знаю, що багато вже дівчат приїжджає до тебе на навчання саме по цій техніці.
Так, я спочатку не думала, що моя техніка відрізняється від іншої, хоч я не навчалася ні у кого, але Дуже люблю слідкувати за майстрами, як вони працюють, які у них роботи, і щось вийшло своє. Зрозуміло, що це саме моя техніка. Коли я почала виступати на конференції, дівчата підходять і кажуть: "Аня, ти робиш зовсім по-іншому, ти не так робиш".
Тому що мені вона імпонує своєю натуральністю, легкістю і тим, як вона гарно носиться з часом, як гарно виходить і з легкістю поновлюється. Тому хай побільше буде твоїх учениць, і нехай вони втілюють твої знання, накопичений досвід і для своїх клієнтів.
Дякую.